Добрий день вам, діти! Пригадайте, будь ласка, що ж це за пісня? Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Так, молодці, це пісня про сонечко. Пропоную вам її згадати. Я зараз буду грати мелодію, а ви також згадаєте цю мелодію на звук А. Давайте разом. Але ми будемо з вами грати спочатку я, а потім ви. А. А. Тепер ви. А. Молодці. Нагадую слова першого куплету. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Співаємо, грає вступ. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Так, ще в нашій пісні є другий куплет. Послухайте її, будь ласка. На весняні квіточки, на маленьких діточок, там вони граються, тебе дожидаються. На весняні квіточки, на маленьких діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Дожидаються нашого сонечка. Зараз разом зі мною розучимо другий куплет. Співаємо зі мною. На весняні квіточки. Разом зі мною. На весняні квіточки. На маленьких діточки. На маленькі діточки. Ще раз. На маленькі діточки. Там вони граються. Там вони граються. Ще раз. Там вони граються. Тебе дожидаються. Ще раз. Тебе дожидаються.
Молодці, давайте ще раз. На весняні квіточки, на маленьких діточки. Давайте ще раз. На весняні квіточки, на маленьких діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте ще раз. Там вони граються, тебе дожидаються. Дуже добре. А тепер без зупину другий куплет. Граю програш. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Молодці! Діти, а пригадайте, будь ласка, що це за музичний твір? Чи здогадались, що це? Молодці, це була дитяча полька. І в мене є ось такі веселі палички, котрими ми будемо робити шумовий оркестр. Але чогось не вистачає. Так, молодці! М'ячика. Давайте порахуємо до трьох, щоб він тут з'явився. Один, два, три. Ура! Ось це наш м'ячик. Ви пам'ятаєте, що ми з вами маємо рахувати? Один, два ми мовчимо, три, чотири ми б'ємо. Усі приготувались? Давайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Далі ми що робимо? Так, тримо наші палочки. Б'ємо. Один, два. Знову тримо. І б'ємо. Один, два. Молодці. Тепер під музику готуємось рахувати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, Чотири, один, два, три, чотири. Тримо наші палочки. Б'ємо, тримо. Б'ємо, рахуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримо. Б'ємо, тримо. Б'ємо. Молодці, у вас дуже гарно все вийшло. До побачення, малята, до наступних зустрічей!